Чорне теля. Польська народна казка. Вже ніхто не може й сказати, коли й де це діялось. А було воно так. Далеко від міст і сіл, серед мазурських лісів, над невеличким озером стояла бідна хата. Жили в ній Ясик з Катажиною. Обоє були молоді та працьовиті й жили в згоді, хоч у них частенько не було чого їсти, й злидні не раз заглядали до хати. Землі в них було мало, та й та неродюча. Отож Ясик ловив і продавав у місті рибу. Незабаром знайшлася в них і дитина, і жити стало ще тяжче. Катажина була жінка хазяйновита, свою роботу робила, ще й чоловікові допомагала. Такої жінки не було, мабуть, у всьому селі. Помалу Ясик з Катажиною стяглися й купили собі корову. Вже й телятко мало бути. Саме тут Ясик мусив іти з рибою на базар у місто. От він і каже: «Катажино, ти ж гарненько пильнуй, щоб корова, бува, теля не задавила». Тільки Ясик зник за поворотом, Катажина присіла на порозі хлівця. Коли гульк, вже й телятко є. Таке гарне, здоровеньке, тільки чорне, як смола. Катажина, правда, здивувалася трохи, що теля таке чорне, бо досі бачила лише рябеньких телят, але не дуже сушила собі цим голову. Та не минуло й кількох годин, як цікаві кумасі позбиралися в двір і давай заглядати в хлівець. І відразу всі зацокотіли. Рятуйте, яке чорне теля! Що воно за знак, Катажино? Чого це ваше теля таке, наче із смоли витягли? Катажина перелякалася не на жарт. Та хай Бог милує, замахала вона руками, казна що вигадуєте. Потім набралася духу і зазирнула в хлівець. Глянула на теля та аж засміялася. Яка там нечиста сила, звичайнісіньке теля. Та кумасі ніби й не чули й міркували собі далі. Нарешті найстарша з них пильно придивилася до телята і каже: «Їй богу, правда, Катажино, кажу ж вам правда. Це не теля, це якась нечиста сила». Катажина спершу не хотіла й слухати, та жінки так цокотіли, що вона злякалась. Ще пак, їй казали, що це теля треба зараз же зарізати й кинути в озеро, бо як ні, в селі почнуться пожежі. Нічого не вдієш, мусила Катажина поступитися. Завбачливі кумасі зараз же покликали кульгавого Мацея, який жив в мазанці біля лісу. Катажина сама попрохала, щоб він забив теля. Надвечір повернувся додому Ясик. Побачивши чоловіка, Катажина кинулась йому назустріч і гукнула: «Ясику, є теля! Та хвалити Бога, що все вже закінчилося!»
От і добре, зрадів Ясик. Тепер у нас буде телятко. Ой, любий мій, не радій, заплакала Катажина. Це не теля було, а якийсь нечистий. Що ти кажеш? Хто? Ну той, нечиста сила. Чорне було, як смола, я попрохала його забити. Ясик аж запинився і рота роззявив. Що ти верзеш, жінко? Щоб я завтрашнього дня не дочекалась. Це нечистий був. Сусідки бачили, Мацей забив, я прохала, вже телятка нема. Уперше в житті Ясик розсердився на жінку. Яка ж ти дурна! Звідки ж ти знала, що то був нечистий? То не я, то все вони, сусідки, плачучи, сказала Катажина. Вір мені, мій любий. Ясик нічого не відповів. Скинув з плечей великого козуба, в якому носив рибу в місто, й поставив на землю. В козубі він приніс трохи солі й борошна. Потім вийняв з кишені гроші, які вторгував за рибу, й віддав Катажині. Катажина перелякалася. Що це ти надумав, Ясику? Йду, відповів Ясик рішуче. Куди? Ще дужче злякалася вона. Йду в світ. Шукатиму дурніших від тебе. Як знайду, повернуся, а як нє, більш мене не побачиш. Ясику, голосила Катажина, біжучи за ним. Не йди, краще побий мене, тільки не йди. Та Ясик і слухати не хотів. Він помандрував світ за очі, такий лихий, як ніколи. А дорогою надумав, що не повернеться додому, доки не знайде аж трьох людей, дурніших від його Катажини. Не встиг він одійти від дому, як почало смеркати. Ясик побачив на луці копицю сіна, заліз в неї та й заснув. Прокинувся ще до схід сонця. Протер заспані очі, потягнувся, позіхнув, потім розчесав пальцями довге волосся, надів баранячу шапку, схопив свою сукувату палицю й рушив далі. Йдучи, він думав про жінку та дитину. Сумно йому було за ними, але нічого не вдієш. Ясик слів на вітер не кидав. Ішов він, ішов, минав села одне за одним, вже йому їсти захотілося. Бачить, стоїть при дорозі корчма, звернув в неї. Постукав у двері, а за ними щось гупає.
Не дочекавшись відповіді, Ясик зайшов до хати. «Добрий день, люди добрі!» – гукнув він з порога. Ніхто не відповідає. Ступив Ясик ще кілька кроків і побачив дивне диво. На ослінчику сидить чоловік. На голову в нього щось напнуте, наче мішок. А гладка жінка товче його по голові праником. Чоловік аж стогне, але терпить. «Здоровенькі були, люди добрі», – повторив Ясик. Жінка покинула свою роботу і глянула на нього. «Здорові були й ви», – відповіла вона і знов почала товкти чоловіка по голові. «Що це ви робите, жінко?» – аж злякався Ясик. «Ти що, не бачиш? Я чоловікові сорочку пошила. Тепер оце б'ю, щоб сорочка через голову налізла. Тільки треба добре бити», – каже жінка. «Голова мусить тісно проходити, щоб до людини не пробралася аніяка зараза». «Та покиньте вже товкти, ви ж так чоловіка вб'єте». «Не бійся, нічого йому не станеться. Це ж не перша сорочка. Зате від зарази його вбережу». «От дурна баба», – подумав Ясик. Він стяг мішок і побачив червоне, спітніле обличчя корчмара. Чоловік ледве дихав. Ясик скинув з себе ремінця, зміряв корчмареву голову, витяг з кишені ножика й вирізав у полотні дірку. «Ну, нарешті я знайшов людину ще дурнішу від моєї Катажини», – подумав він. Корчмар з подяки почастував Ясика всім, що в нього було найкращого. Ясик з'їв обід, а потім з'їв і вечерю. На ніч його не пустили з корчми. Лише на другий день пішов він далі. Тепер йому наче легше стало на серці. Навіть шкода було Катажину, яку він так скривдив. Отож Ясик йшов дорогою, стиха наспівуючи пісню, щоб себе підбадьорити. Коли це чує якийсь галас, глянув Ясик, власним очам не вірить. На клуні стоїть якийсь чоловік і на вірьовці тягне по драбині вола. Жінка, двоє наймитів і ціла купа дітей підштовхують вола ззаду. Ясик аж зупинився. «Господарю, що це ви робите?» – гукнув він. «А тобі що до цього, волоцюгу, йди своєю дорогою, бо з собаками нацькую». «Хіба не бачиш? Вола тягнемо на стріху», – обізвалася жінка. «Та бачу, але навіщо?» «Нехай віл з'їсть траву, що там виросла. Невже ти не чув, що блискавка може спалити ту будівлю, на стрісі якої росте трава? Отож ми й вбережемо клуню від пожежі та й вола нагодуємо, бо на лугах трави обмаль, не вродила. Ну ж, Мацику, Кубо, підштовхуйте разом. Гей, гоп! Гей, гоп!» Ясик так і покотився з реготу. «Ой, люди, люди, віл упаде зі стріхи й голову собі розвалить, або ви задушите його цією вірьовкою».
То що ж мені робити? Спитав чоловік з люттю. Коли ти такий розумний, порадь мені. Ану, злазь, гукнув Ясик, і чоловік слухняно зліз на землю. Дай косу. Чоловік приніс косу. Ясик виліз на стріху, скосив траву і дав її волові, а чоловік дивився на це, витріщивши очі. Ну, я вже й знайшов другу людину, дурнішу від моєї жінки, шепнув Ясик задоволено. Та чи швидко знайду третю? І він знову рушив з піснею в дорогу. Заночував у лісі, а коли ранком вийшов на дорогу, побачив невеличку садибу. На подвір'ї поралась якась жінка. Вона щохвилини заходила в хлів з великим ситом і зараз же виходила звідти, ніби щось носила, але в ситі нічого не було видко. Ясик підійшов ближче, привітався і спитав з цікавістю. Жінко, що то ви носите в цьому ситі? Оце ми хлівець побудували, а в ньому темно, відповіла жінка. Боялися віконце прорубати, бо сонце може висушити молоко в кози. А коза все одно дає молока менше й менше, в тій темряві сліпне. То я й ловлю світло й ношу його ситом у хлівець. Чого тут не ясно? Ясик глянув, побачив, що в хлівці справді немає віконечка. Шкода йому стало бідну тварину. Ану дай но сюди сверл, пилку та сокиру. Побачиш, що я зроблю. Коза твоя не осліпне. Жінка зі страхом подала те, що він сказав. Ясик вирізав у стіні дві дірки, і зараз же в хлівці зробилося ясно та весело, а коза аж очі примружила від світла й сонця. Ну, я вже й знайшов третю людину, дурнішу від моєї любої Катажини, зрадівши, гукнув Ясик. З радощів він обняв жінку й щодуху побіг дорогою до свого села. Аж на п'ятий день повернувся він додому, веселий і щасливий. Відтоді Ясик ніколи не сварився із своєю Катажиною, і жили вони в добрі та злагоді.